Виключений з обліку, РезервПлюс, а він показує, що ви солдат і ви військовозобов'язаний. Відповіді адвоката на підставі закону та практичних прикладів. А відповідно до новин з одинадцятого дванадцятого двадцять п'ятого всі паперові документи нікчемні у порівнянні з РезервПлюс, Оберіг, тобто реєстр має вищу силу та скоро паперовий військовий квиток можна вже просто викидати. Берете військовий квиток і його викидаєте, лише РезервПлюс. І так, переходимо до справи. Уявіть ситуацію, у вас на руках залізний документ, військовий квиток із записом виключений з військового обліку, але він вже якби не діє. За станом здоров'я, наприклад. В двадцять другому році наш клієнт був виключений з обліку. Ви спокійно, адже за законом ви більше не військово зобов'язані, не підлягаєте призову на військову службу, відповідно до документів. Але ви відкриваєте свій РезервПлюс в телефоні і бачите шок, статус вже військово зобов'язаний, звання солдат. Ви в розшуку або підлягаєте мобілізації. Це пастка, в яку потрапив наш клієнт, і з якою ми зараз його, ну, розбираємося з цією ситуацією відповідно до закону. Це реальний наш кейс. По-перше, законна підстава, клієнт був офіційно виключений з військового обліку у двадцять другому році. Є всі оригінали, довідка В Л К, запис у військово-обліковому документі. По-друге, звернення до Т Ц К, ми подаємо відповідні заяви, адвокатські запити, скарги з питанням, чому в базі «Оберіг» недостовірні дані. Будь ласка, виправте цю помилку, ось вам документи. Третє. Відповідь Т Ц К. Надсилає офіційний лист. Увага, вони визнають, так, рішення про виключення було комісією В Л К, так, дані в реєстр не внесли з невідомих причин. Чи забули, чи щось загубили. Здавалось би, просто натисніть кнопку і виправте дані. Все ж вірно, так? Питання. Але ні. Т Ц К заявляє, ми виправимо цю помилку в базі тільки якщо ви особисто пройдете і з'явитесь і нове В Л К, тобто заново. За новим законодавством ваш діагноз у двадцять другому році може вже не бути підставою для, для виключення, тобто змінився розклад у нас хвороб. Вас визнають придатним і мобілізують прямо з кабінету лікаря. Бувають такі випадки. Ми повідомили клієнту, що відповідно до закону він не має такого обов'язку йти проходити В Л К, якщо в нього, в нього наявні документи. Натомість ми подали позов до окружного суду. Рішення є чинним, акт про виключення з обліку вже відбувся, він не має терміну дії, не має зворотної дії у часі. Помилка Т Ц К не проблема громадянина.
Т Ц К зобов'язаний актуалізувати реєстр на підставі архівних документів, які в них зберігаються, а документи достовірні, не підроблені, не куплені за гроші. Вимога нового огляду, вона являється незаконною. Не можна вимагати від людини підтверджувати те, що вже було встановлено державними органами, лише щоб виправити цю комп'ютерну помилку чи людську помилку. Закон не має зворотньої дії у часі, так каже сам закон. Але бувають не досить законні винятки, але це вже інша історія та у попередніх публікаціях. Ми через суд зобов'язуємо Т Ц К внести запис не військовозобов'язаний без візиту клієнта фізично до Т Ц К та без проходження В Л К. Це вимога та і це прописано у законодавстві. Якщо ви чи ваші рідні зіткнулися з такою проблемою, звертайтеся. Команда адвокатського об'єднання Ювченко і партнери. Якщо вам відео подобається, поставте вподобайку, зробіть репост, підпишіться на наш канал, якщо вам цікавий контент. Тому не порушуємо правила військового обліку та знаємо ваші права та чинне законодавство. Всім дякуємо за увагу.